Як провести осінні канікули безпечно? Переходь вулицю тільки у відведених місцях. Не влаштовуй ігри на проїжджій частині вулиці, правильно користуйся міським транспортом. Не грайся з сірниками та іншими легкозаймистими предметами. Не чіпай невідомі тобі предмети. При виявленні вибухонебезпечних предметів повідом дорослих. Будь обережний з електроприладами. Не вмикай їх без дорослих. Будь обережний біля водоймищ. Не влаштовуй ігри поблизу водоймищ. Виконуй правила протипожежної безпеки, не грай з вогнем, не розпалюй багаття. Не чіпай безпритульних котів та собак. Спілкування з ними призводить до нещасних випадків. Пам'ятай про захист від COVID-19. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.